Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати та закріплювати все, що вивчали протягом цього семестру. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше клас. Попрацюємо старанно, щоб сказати у кінці, що у нашому дружньому класі діти просто молодці. І починаємо ми з загадки. Зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Сніжинка, правильно. А зараз полічимо сніжинки в порядку зростання та в порядку спадання. Починаємо. Самостійно, без мене. Один далі. А тепер у порядку спадання. 10. Молодці. Віршована задача. Два сіреньких кажани сплять в печері до весни. Шість зібралися на кручу. Скільки вуханів летючих? Два та ще. Шість дорівнює вісім. Це задача, дітки, на знаходження суми. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати вивчене та розв'язуватимемо задачі. Пограємо у гру «Так чи ні». Визначте, чи є кожний текст задачею, та поясніть свою відповідь. Дорогою їхало 4 автомобілі, а позаду 4 автобуси. Отже, цей текст – це задача чи ні? Ні, оскільки немає питання. Далі. Скільки всього машин стоїть у гаражі, якщо 5 із них легковики і 3 вантажівки? А це задача. Хоча спочатку поставлено запитання, а потім наведено умову. Адже є у нас і дані для розв'язання цієї задачі, і є питання. Продовжуємо. 6 вантажівок возили пісок. Потім 4 вантажівки поїхали в гараж. Залишилося працювати 2 вантажівки. Це задача чи ні? Це не задача, тому що тут все відомо. Далі. В аеропорту стояло 10 літаків. 7 літаків попливли. Скільки літаків залишилось?
Це теж не задача, такого не буває, адже літаки звичайні не плавають. А зараз перевірте, чи правильно ви сидите. Дістаємо додаткові зошити і починаємо повторювати вивчений матеріал. Складатимемо схеми до задач та записуватимемо розв'язання. У січні 3 дні падав сніг. Ось з'являються у нас три квадратики, а у лютому 7 днів. Скільки всього днів ішов сніг у січні та у лютому? Ось ми маємо схемку, за якою легко розв'язати задачу. І якщо нам треба дізнатися, скільки всього, це задача на знаходження суми. А такі задачі ми розв'язуємо дією додавання. До 3 додати 7 дорівнює 10. Записуємо відповідь 10 днів. Наступна задача. В автобусі їхало 8 пасажирів. Двоє пасажирів вийшло на зупинці. Скільки пасажирів залишилось в автобусі? Було 8, двоє вийшли. Щоб дізнатись, скільки залишилось, треба відняти, тому що це задача на знаходження різниці. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. Наступна. На ковзанах на катку каталося три хлопчики, а дівчаток на дві більше, скільки всього дітей каталося на ковзанах. Оце так так, дивіться. Три хлопчики, а дівчаток на дві більше. Отже, їх стільки ж, три, три, бачите, та ще дві. Як же дізнатися, скільки дівчаток? Треба до трьох додати 2 дорівнює 5. Але це лише дівчаток. А як дізнатись, скільки всього дітей? Теж треба додавати. До трьох додати 5 дорівнює 8. Відповідь – 8 дітей. Це була задача, дітки, вже на дві дії. Ми просто сьогодні її розглянули. Якщо втомились пальчики, поставте відео на паузу та виконайте пальчикову гімнастику. А ми продовжуємо вправою асоціативний кущ. Скажіть, якщо ви чуєте назву такого свята Новий рік, то що вам спадає на думку? Які слова? Новий рік хочеться, щоб був сніг, ігри, так? Свята.
Крім Нового року, ще поряд є Різдво, подарунки обов'язково. Якщо Новий рік, то ялинка. А після Нового року канікули. А які вам спадають слова на думку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам поки що прочитаю віршик, який називається «Зимові слова». Зимове слово сніг, зимове слово білий. З'єднались і навкруг сніжинки полетіли. Зимове слово лід, і ковзанка, і шуба. Зимове слово піч, пальто, мороз і груба. І лижі, й ковзани, і теплі рукавички, зимові є пташки, це снігурі й синички. А ще зимові є дві дівчинки Оксани, бо в їхніх іменах від нас сховались сани. Оксани. Помітили? Такий чудовий, чудовий віршик був Надії Кир'ян. А зараз я вам пропоную пограти в нашу гру, виконати математично-мовленнєві завдання. Ми обчислимо значення виразів та дізнаємось зашифроване слово. Давайте швиденько. Від 7 відняти 7 – 0. Буква Р. До 4 додати 4 – 8. О. До 8 додати 2 – 10. З. До 3 додати 0 – 3. Буква В. До 5 додати 1 – 6. Буква И. Ой, А буква. До 6 додати 3 – 9 і буква Г, хто вже її знає. Від 9 відняти 4 – 5. І тут заховалася буква И. Читаємо. Розваги. Які ж розваги чекають на вас на канікулах? Зараз дізнаємось. Від 8 відняти 2 – 6, буква Г. До 7 додати 2 – 9. І. До 9 додати 1 – 10, буква Р. Від 10 відняти 10 – 0, буква К. І від 8 відняти 0 – 8. Яка буква? А. Отже, вас чекає засніжена гірка. А ще зараз дізнаємось. До 7 додати 3 – 10, буква К. Від 6 відняти 6 І буква О. Від 8 відняти 3 – 5, буква В. Від 5 відняти 2 і буква З. До 4 додати 4 – А. Від 9 відняти 3 – Н. До 2 додати 0. І читаємо. Ковзани чекають на тих, хто вже вміє на них кататися або хоче навчитися. А ще будемо розв'язувати. До 3 додати 0 – 3 і буква С. До 4 додати 2 – 6, буква А. Від 10 відняти 1 – 9, Н. До 4 додати 3 – 7, Ч. Від 2 відняти 2 – 6, А знову. Від 4 відняти 4 – 0, і це буква Т. До 3 додати 3 – 6 і буква А. Читаємо. Санчата. Чудово. Продовжуємо. Від 3 відняти 0 – 3 і буква Б. До 6 додати 2 – 8, Е. Від 8 відняти 3 – 5, З. Від 9 відняти 2 – 7, П. До 4 додати 4 – 8, знову Е. Від 6 відняти 6 – 0, буква К. До 7 додати 2 – 9 і буква А. Прочитаємо, що це за слово. Безпека. Скажете, ну до чого тут безпека, коли ми говорили про зимові розваги? Треба пам'ятати, дітки, правила безпеки, коли ви виходите на вулицю, для того, щоб канікули були веселими, щоб не треба було їхати потім у травмпункт, треба обов'язково дбати про свою безпеку. А зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки або пору року та напишіть, з якою емоцією закінчується ваш урок. А ми продовжуємо фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, сподіваюся, що ви запам'ятали всі ці вправи, тому продовжіть самостійно, а я прощаюся з вами. Це був останній урок математики перед канікулами. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу. Зустрінемось.